Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі і запрошую вас до перегляду. Сьогодні буду показувати, як я висаджую, можна сказати, що кімнатні рослини. Ну, тут не всі кімнатні, деякі можна і в кімнаті, і на дворі вирощувати, тому покажу, що. Ну, картинок немає, тільки на одній. Перше, цикламен персидський. Замочила його у перекисі водню. На декілька годин, дві-три години залишу, щоб воно е, замокло. І розчин робила приблизно один до десяти. Одна частина перекисю і десять частин води. Хай нам набухає, намокає і дезінфікується. Слідуючи буду висаджувати пеларгонія зональна колорама суміш еф два. еф два, а не один. Так, бегонія вічно квітуча фея, Флаувербол світло-рожева еф один. Бегонія бульбоносна великоквіткова суміш. Це із Інтерфлори, і це я в Епіцентрі, здається, купляла, не, не написала. Бегонія великоквіткова суміш. Ось така. Буду висівати. Зараз буду висівати пеларгонію зональну. Приготувала стаканчики, дістаю насіння. Рослинка невибаглива, я вже висівала її. У мене все добре вдалося. Висівається, заглублюється на нуль п'ять нуль сім сантиметра. Ой, вже гублю. У зволожений ґрунт прикриваємо плівкою, ну, як все. І чекаємо всходів. Сходи з'являються приблизно через неділю, півтори, ну, в залежності від свіжості насіння і від ґрунту, від всього, від температури, в якій знаходиться. Тут п'ять насінин всього. І буду зараз розкладати. Бачите, ґрунту не набирала повні, тому що вже багато що в мене попроростало, і коли, наче і набирала менше, а воно все одно ґрунт якось піднявся, і виходить, що вони зверху починають сходити, і вже плівочка заважає їм рости вверх. Тому набрала менше. Зволожую.
Взяла снігову воду, набираю в хату, розтає і, до речі, розтає така чиста, у нас зараз в криниці знову грязна вода, а снігова така чиста-чиста, просто е, прозора. Ну от, друзі, зволожила. Тепер роблю таку виямочку, не хочу вже зверху присипати, роблю виямочку і кладу туди насіння. Пеларгонію не буду не, не замочувати, не нічого їй робити. Загортаю і так слідуючу. Ось так. Ну і так далі. Підписала, щоб знати, коли посіяла. І викладаю такий лоточок, контейнер для проростання при температурі двадцять два — двадцять п'ять градусів. Ну і ще щось покладу. Накриваю кришечкою і ставлю в тепло. Слідуюча бегонія вічно квітуча фея. Флауер Бол, світло-рожева. Так, тут вона у капсулах. Взагалі з бегоніями я щось не дуже товаришую, але не здаюся. Хочу ще і ще. Насіння оброблене. Так, що тут у нас пишуть? десять драже. Ой, боже, такі маленькі, як і петунія. Розкладаємо поверхнево. Ой, теж треба за допомогою зубочистки. Змочуємо зубочистку у воді і беремо насінинку. Знову, як я вже казала, насіння у ґрунт не занурюється, а висаджується поверхнево. Ну і, друзі, те ж саме. Зволожуємо, накриваємо плівкою. Ну, я буду складати якісь контейнери, прикривати і будемо чекати всходів. Сходи появляться, приоткриваємо, провітрюємо постійно і так вирощуємо, поки не появляться справжні листочки, потім пересаджуємо. Висаджую у такі стаканчики, щоб довше вони могли тут рости собі. Можна буде не пікі-, не пікірувати, а вже перевалювати їх. Так, де у нас тут? Щось. Чи просчиталася з цими, чи, чи лишній стаканчик приготувала. Ось так, друзі. Нічого складного немає. Знову ж таки, зволожую і так далі. Ну і, друзі, знову підписала, складу сюди, скільки влізе, а потім в іншу. Сходи через десять-чотирнадцять днів після посіву. Ставити треба в тепле світле місце для проростання. Заквітає через чотири-п'ять місяців після посіву. Ну, якщо правильно доглядати і все. Побачимо, що в мене вийде. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте. Будемо вирощувати разом. Ось так поскладаю, накриваю кришечкою і ставлю тепле світле місце. Ну, не на прямі сонячні промені. Слідуюче, друзі, бегонія великоквіткова суміш. Вирощування таке ж саме. Тут десять насінин. Буду висівати також у стаканчики. Теж насіння оброблене, теж маленьке. Поприставали до кришечки. Так, так як мало, то на вагу золота. Ось таке ж насіння, бачите. Ну, висівати буду так само, не буду е, за... займати ваш час. І тут у мене бегонія бульбоносна великоквіткова суміш. Тут двадцять п'ять насінин, то, мабуть, посажу в якийсь лоточок. І висіваю великоквіткову бульбоносну бегонію. Ось насіння таке саме оброблене, але взяла таку коробочку, хочу в неї, тому що, я ж казала, двадцять п'ять штук, багато стаканчиків, буде багато займати місця, тому поки що висаджу сюди, а потім вже пересажу, попікірую у другі, вже коли вони попускають справжні листочки. І також розкладаю, насіння оброблене, поступово.
На невеликій відстані, а потім вже буду дивитися. Ну і так далі, друзі. Ну от і все, друзі. Накрила плівочкою, підписала і теж світле, тепле місце. І зараз ще пройде час, хай ще трохи цикламен побуде водички, і потім буду висаджувати цикламен. Ну і, друзі, пройшло більше трьох годин. Дістаю насіння цикламена із розчина. Зараз полосну. І, до речі, в минулому році я висівала, я не обробляла ніяк. Так як були в пачечки, так я їх і висаджувала. Нічого не робила. Висаджувала двадцять другого січня, а двадцять восьмого лютого в мене вже появилися перші сходи. Так що все було добре і без стратифікації. Зараз, то я, мабуть, тут промию. Я думаю, там нічого такого. Ось так. Промию. Зараз викладаю назад і будемо висаджувати. Теж, як зазвичай, нічого нового. Викладаємо на ґрунт, трошки заглиблюємо. Також роблю заглублення, щоб не присипати, теж набрала так, щоб було куди їм проростати. Занурюємо в землю, прижимаємо, ще раз збризну. Ґрунт уже зволожений. І чекаємо результату. Сподіваюсь, що буде все добре. Зараз покажу вам вже цикламени, хто може вперше дивиться, які в мене на даний момент цикламени. Взагалі пишуть, що цикламени заквітають через рік, навіть через два можуть заквітнути. Тому не знаю. У мене один заквіт. Була квіточка рожева, здається, це персидський. І всі решта поки що ніхто не цвів. Ну, але будемо чекати і будемо сподіватися, що все буде добре. Виглядають добре. Головне правильно доглядати, не перезволожувати. Взагалі найкраще цикламен поливати у піддон. Замість п'яти є шість тут насінин, але не знаю, одна маленька була, чи вона зійде, чи не зійде, не знаю. Ну, а на решту сподіваюся, що все буде добре.
Так, тут якась грудочка. Чим погано цей ґрунт, о, бачите, що попадаються грудочки і щоб вони не, не потрапили на насінину, бо їй потім буде тяжко проростати. Ну і так далі. Ну от і все, друзі. Підписала, полила, склала в таку коробочку, накриваю їх кришечкою і будемо чекати сходів. Час від часу провітрюємо і думаю, що буде все добре. Ну от, оце мої цикламени, які я висаджувала, висівала двадцять другого січня минулого року. Так виглядають. Один, як я вже казала, цвів, всі інші ще не цвіли. Тут є і сортові, і є суміш. Якісь одні не зійшли були. Ну, насіння брала в різних місцях, брала і в Епіцентрі, і замовляла. Тому не знаю, щось, по-моєму, було не зійшло. Але результатом задоволена. Дивіться, скільки посходило. Сподіваюсь, що скоро зацвітуть, порадують мене. Ну, не зацвітуть в цьому році, то на слідуючий рік зацвітуть обов'язково. Головне, правильно доглядати за ними, слідкувати, щоб їм було комфортно, створювати умови для них підходящі і вирощувати. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Сійте, саджайте, вирощуйте, хай воно все вам приносить задоволення, користь. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, щоб бачили, що я роблю. Пишіть коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. Ставте вподобайки. До нових зустрічей, всього найкращого, пока.